Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні не зовсім вісімнадцяте листопада, і це не зовсім дев'ятсот дев'яносто дев'ята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Справа у тому, що напередодні по території України на сімнадцяте листопада було здійснено масований ракетний удар з боку російських окупантів. І саме про це ми будемо говорити. Будемо говорити в умовах, коли в деяких містах відсутнє світло, відсутня вода, водозабезпечення, де-інде відсутнє тепло. Але, в принципі, ми продовжуємо говорити. І ми продовжуємо, як і раніше, ненавидіти російських окупантів. Сьогодні ми говоримо про саме те, який був виклик для повітряних сил Збройних сил України. І хочу сказати, ми витримали цей удар. Як би того не хотіли окупанти, які би вони не використовували сценарій, але дійсно повітряні сили Збройних сил України зробили максимум з того, о, тих зусиль приклали і задіяли максимум свого потенціалу з можливого, а інколи навіть і надможливого. Ну а символом вчорашнього дня, я думаю, все ж таки треба визнати Наташу.
Упала? Є. Упала, Наташа, упала! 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 Упала!
Перша збита крилата ракета на рахунку а, цієї а, мужньої а, жінки. І, в принципі, а, надалі, я думаю, що вона буде знищувати їх ще більше. Але загально, чим було нанесено удар по території України? Саме цю номенклатуру сьогодні ми і будемо розглядати в контексті того, що напередодні ще за півтора-два тижні до масованого удару по території України було зрозуміло, що росіяни, вони до цього готуються. Вони здійснювали масовані пуски дронів різних типів, не тільки дронів камікадзе, але й дронів приманок. Вони використовували е, постійно маневри, польоти, тренувальні польоти для літаків Ту дев'яносто п'ять М С, а інколи навіть в повітря підіймалися, окрім Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три, ще й Ту сто шістдесят.
Тобто, фактично, росіяни усім демонстрували те, що вони готуються до атаки по території е, України, масованої ракетного удару. Е, в деякі дуже цікаві е, експерти говорили про те, що нібито е, це не підготовка до масованого удару по території України, а саме демонстрація Росією Дональду Трампу, що вона може нанести цей удар, але не буде його робити. А нібито, що Росія таким чином демонструє прихильність а, та повагу до Дональда Трампа як а, новообраного президента США і готова з ним спілкуватися, відповідно, і не наносити удари по території України по енергетичній системі, хоча й підіймає літаки в повітря. А дуже, скажімо так, безнадійливо була ця думка, безнадійливо дурна. Чому? Тому що Росія нікому нічого не буде намагатися якось доводити, не проливаючи кров. Будь-які доведення своєї правоти та міці для Росії – це саме кровопролиття. Без цього не існувало б Росії. А тому усім цим експертам одразу ні. Загально то за цей період, допоки не відбувалися масовані ракетні удари, це з двадцять шостого серпня, нагадаю, останній був масований ракетний удар, Росія мала можливість накопичити сотню одиниць ракет. І саме з номенклатури, яка була використана та яка була збита, ми можемо сказати наступне. По-перше, дійсно, російські окупанти, вони використали е, станом на сьогодні велику номенклатуру з ста двадцяти е, ракет різного типу і дев'яноста дронів як камікадзе, так і приманок. Е, загально, <clears throat> загально та кількість, е, яка була використана, якщо ми говоримо про крилаті ракети, то це ракети Х сто один та «Калібр». Е, їх е, представляють нам в звіті Повітряних сил Збройних сил України разом. Було використано сто одну ракету, було знищено вісімдесят п'ять. Показник, в принципі, ну такий, не, мабуть, не, фей, не найкращий, не найфеєричніший, коли ми знищували майже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків цих ракет, але треба визнати, була велика кількість е, повітряних об'єктів в повітряному просторі.
сто двадцять ракет та дев'яносто різних а, дронів. Причому росіяни, вони максимально синхронізували удар, щоб а, по часу заходження в повітряний простір України одночасно знаходилось там а, як і велика кількість дронів, які треба було перехоплювати та на які треба було витрачати час, а також різного типу ракет. До речі, одночасно, коли вони знаходились в повітряному просторі, треба було задіювати різні алгоритми перехоплення, тому що, ну, наприклад, алгоритм перехоплення ракети Х п'ятдесят, Х шістдесят дев'ять, він зовсім інший, аніж у ракети Х сто один або «Калібр». Так само, як і з «Цирконом». Хоча гіперзвукова ракета три М двадцять два «Циркон», вона була спрямована і знищена в повітряному просторі України. Звісно ж, скоріш за все, було задіяно при цьому З Р К «Петріот». Так само були знищені інші ракети, наприклад, Х сорок сім М два «Кинджал», для перехоплення яких також потрібні З Р К «Петріот». І, в принципі, так само стосується і ракет Х двадцять два. Але, в першу чергу, ми почали говорити про Х сто один. Справа у тому, що е, під час удару по території України російські окупаційні війська е, задіяли сім стратегічних ракетоносців-бомбардувальників Ту сто шістдесят, стратегічних бомбардувальників шістнадцять одиниць Ту дев'яносто п'ять М С, два е, стратегічних ракетоносця-бомбардувальника Ту двадцять два М три, п'ять винищувачів бомбардувальників фронтової авіації Су тридцять чотири, чотири винищувача Су двадцять сім, десять винищувачів, десять перехоплювачів Міг тридцять один К, а також було задіяно для удару чотири військових кораблі Чорноморської флотилії, носії крилатих ракет типу «Калібр». Отже, з цього робимо відповідний висновок, дуже цікавий. Загальна кількість зараз не називається, скільки було використано а, російськими окупантами саме ракет Х сто один. Але на себе привертаю увагу те, що вони для цього пуску використовували не тільки традиційно Ту дев'яносто п'ять М С, шістнадцять одиниць, як я вже згадав, а й було використано сім Ту сто шістдесят. В принципі, Ту сто шістдесят – це бойовий літак, який дуже, дуже рідко використовується російськими окупантами. А чому? А тому, що загально у Росії на балансі знаходиться тринадцять Ту сто шістдесят. Ту сто шістдесят модернізованих, Ту сто шістдесят М на випробуваннях продовжується станом на двадцять четвертий рік, це три одиниці. І, нагадую, і в принципі в них це невелика кількість літаків. Вони дуже дуже проблематичні в обслуговуванні. Це найпотужніший російський стратегічний літак, ракетоносець-бомбардувальник, але його обслуговування для Росії та виробництво – це просто пекло. У порівнянні з Ту дев'яносто п'ять М С або з Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят – це найскладніша а, стратегічного призначення бойова машина, а, бойовий літак а, росі-, у російських окупантів. І для ударів по Україні а, після довгого, дуже довгого а, такої паузи вони їх знову використовують. Для чого? Що таке? Не вистачає Ту дев'яносто п'ять М С в їх кількості? А, тут от мені було б особливо цікаво подивитися, а скільки було Х сто один. Справа у тому, що один літак Ту дев'яносто п'ять М С, він має можливість нести а, до восьми ракет Х сто один. І якщо ми говоримо про використання шістнадцяти Ту дев'яносто п'ять М С на максимумі своїх можливостей, то вони мали б можливість нести сто двадцять вісім ракет. сто двадцять вісім ракет Х сто один, а не Х сто один плюс калібри. До речі, ми говоримо про чотири військові кораблі, які використовували К Р М Б «Калібр». Тому я рахую по мінімуму. Мінімум – це шістнадцять ракет. Мінімум. Могло бути і більше. Я ж не думаю, що вони використовували чотири військових кораблі, щоб з кожного з них запустити по одній ракеті. А, мінімальна кількість а, пускових на російських а, ракетоносіях а, калібрів – це чотири одиниці пускова. Максимальна – це вісім. Середньостатистично це шість. Отже, з цього робимо висновок, що росіяни, які по території України застосували під час цього удару сто одну ракету, як мінімум шістнадцять з них повинні були бути е, це калібри. Ну, звісно ж, тільки ідентифікація та верифікація їх надає можливість е, точно сказати, е, скільки їх було. Але в такому разі це виходить вісімдесят п'ять ракет Х сто один. Питання, а чому було використано в такому разі шістнадцять Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят сім одиниць, тобто двадцять три літака. двадцять три літака, які не вісімдесят п'ять ракет повинні були б е, запустити, якби мало таку е, можливість, а більш ніж сто п'ятдесят. Більше ніж сто п'ятдесят ракет вони повинні були запустити тільки саме цієї модифікації.
Бачимо, що щось в них йде не за планом, що для масованого ракетного удару, в якому головну роль відіграють ракети Х сто один, вони змушені використовувати вже і Ту сто шістдесят, унікальні, рідкісні, проблематичні в ремонті. Свої думки з цього приводу я неодноразово вже озвучував. Той, хто постійно читає мій телеграм-канал, а також дивиться відео, він знає, що я з цього приводу думаю. В першу чергу це стосується відпрацювання самого ресурсу цих літаків. Вони не можуть зараз нести повний боєкомплект, але, тим не менш, і цей масований удар, він підтверджує ще дві дуже важливі тези. Першу, перша теза, вона полягає у тому, що вони використали майже весь потенціал своїх ракет, Х сто один в першу чергу, які вони виробили, виробляли за ці два з половиною місяці. Тобто за ці два з половиною місяці їх загальна кількість повинна була бути десь сто двадцять — сто сорок одиниць вироблено. Вони е, мінімум вже від, е, саме використали вісімдесят п'ять Х сто один. Я не кажу зараз про калібри. Калібри – це зовсім інший розрахунок. Тому наступний масований ракетний удар, він е, не буде настільки потужним, якщо, від, е, якщо буде відбуватися найближчим часом. Їм просто не вистачить ресурсу пускових та ресурсу ракет. Найближчим часом може бути обмеженим боєкомплектом удари. Тобто ми можемо очікувати удари комбінованою номенклатурою, також так само, які будуть синхронізовані з нальотами дронів камікадзе, але в кількості десь приблизно до тридцяти, трохи більше, ніж тридцять ракет, знову ж таки, різної номенклатури. Особливо хочу звернути увагу на те, що під час цього удару були використані е, гіперзвукові ракети «Циркон». Це унікальна, дуже рідкісна ракета для росіян, і її використовують, ну, скажімо так, в, тільки в тих випадках, коли намагаються дійсно досягти якоїсь, якогось важливого об'єкту, прорвати засоби протиповітряної оборони. І ми бачимо, що їм це не вдалося. Ми бачимо, що вона була знищена. Другий момент, на який треба звернути увагу, це те, що з чого ми починали. Багато російських там різних персоналій намагаються нам зараз втюхати таку тезу, такий наратив, що нібито ми повинні готуватися до мирних перемовин. А в свою чергу Росія хоче продемонструвати Дональду Трампу свої, свій потенціал, що вона може. Я вам зараз покажу, що я можу. А, ні, зараз. Я тебе сейчас покажу, що я можу. То, тобто ось а, така філософія а, такого собі гопніка з пітерської підворотні. Ну, нічого нового вона в собі не несе. Вони цим ударом намагалися дійсно продемонструвати, що вони можуть його наносити. Але ми і так знали, що вони можуть його нанести. Більш того, нещодавно я навіть розрахував і опублікував матеріал, в якому і розповідав, як буде відбуватися цей удар. І, о диво, а, виходить так, що а, воно все відповідало один в один. Дійсно, комбінований удар, знову ж таки, прикриття дронами, а, знову ж таки, а, використання саме того потенціалу комбінованого, який виробляється, і в першу чергу основний ударний елемент – це Х сто один, це синхронізація удару і так далі, і тому подібне. Єдина проблема у всьому цьому полягає у тому, що Росія буде і надалі намагатися демонструвати не тільки на полі бою, но і, в принципі, за межами поля бою по тиловій Україні, що вона а, може тероризувати цивільне населення і буде це робити. Отже, один з кроків Дональда Трампа в даному випадку, скоріш за все, повинен бути не стільки пов'язаний з якимось, з якоюсь ретрансляцією плану миру, а демонстрацією того, що він може допомогти Україні в питаннях підсилення своїх засобів протиповітряної оборони набагато краще та якісніше, аніж це робив Джозеф Байден. Тому що саме нестача засобів протиповітряної оборони, які б дозволяли би ефективно в ешелонованому форматі перехоплювати е, російські ракети, не дає нам можливості повністю захистити нашу країну від російського ракетного терору, який зараз відбувається не кожні два-три дні, а який зараз відбувається з е, паузами, як ми бачимо, вже майже по два-два з половиною місяці. Але тим не менш, факт залишається фактом. Терор продовжується, і щоб його зупинити, потрібен відповідний захист. І запит до Дональда Трампа, один з найперших, я думаю, буде саме полягати у цьому. Запит більш е, масштабний, більш об'ємний, аніж е, були подібні запити до Джозефа Байдена, який дійсно допомагав Україні, але могло бути все набагато краще.
Що ж, друзі, на цьому о, завершую це своє, ну, скажімо так, не е, зовсім звичних умовах а відео, не зовсім звичною темою, не карта бойових дій на oboz ua сьогодні лунала, а це було присвячено іншій темі. А, маю надію, що ми з вами зустрінемося вже завтра на oboz ua і будемо розглядати мапу бойових дій, що відбувається по лінії боєзіткнення. А на сьогодні цьому відео я хотів би, щоб ви поставили лайк, підписалися, натиснули дзвоник, залишили якийсь коментар, наприклад, під цим відео. Ну, в першу чергу для того, щоб воно просувалось в рейтингах україномовного сегменту YouTube. Ну і, звісно ж, ви можете залишати в коментарях свої запитання до мене. На десять найцікавіших запитань я буду відповідати завтра. На сьогодні дякую всім за увагу. Завтра зустрінемось, як завжди, на огляді мапи бойових дій на oboz ua. І, як завжди, слава Україні, слава нації і віримо в повітряні сили Збройних сил України. Наташа Топ.